Щодо того, там стріляти чи не стріляти, знаєте, за кілька, е, з кілька днів я буду їхати з друзями на ротацію і, власне, з цими хлопцями і снідаємо деколи е, з, з одних тарілок, їмо з одної ложки, і які, про, про, про які кулі йде мова. Але йдеться про те, навіть якщо говорити про те, що зараз відбувається на Сході, наша передача на Сході, і що турбує, і що я дзвоню зі своїми друзями, що хвилює, навіть в тому числі Авдіївка, куди ми їдемо, хвилює те, що, те, що влада знов не рахується життям е, своїх людей. Тобто влада сприймає кількість загиблих, кількість вбитих просто як цифри. Передусім це долі людей. До чого я веду? Веду до того, що в Авдіївці, куди ми їдемо, е, лінія оборони чомусь виглядає так, що будується вона за нашими спинами. Ми на передку зустрічаємо, зустрічаємо чи не зустрічаємо, є передок, передні блокпости, де ми ховаємось під мішками з піску. А якщо е, говорити, як відбувається від, рів, рівень укріплень по тамту сторону барикад, то там складається враження, що там люди чуть би не до Євро двадцять дванадцять готуються. Тобто вони е, роблять нормальні бліндажі, вони там чуть би е, стяжки вже не роблять, не, не заливають себе бетоном. Йдеться про те, що ми повинні цінувати життя кожної людини. І я думаю, є така поговірка, ніж є слова Івана Франка, що чим більше поту, тим менше крові. Я думаю, якщо говорити про корінь цієї проблеми, яка є, тому що диму без вогню не буває. Чим більше політики тут в Києві будуть докладати поту до того, щоб держава була єдина, щоб держава була сильна, щоб тут не було корупції, тим більше, тим менше крові буде проливатися на Сході. В тому числі, якщо вони будуть думати безпосередньо про тих солдат, які ховаються за мішками з піску, а не ховаються в бліндажах. Оце, я думаю, важливе питання.
Важливо, абсолютно з вами погоджуюсь.